Ура! Не стабілізатор, не безперебійник. Щось цікаве. Така гарна модна коробочка. А в тій гарній модній коробочці блок живлення 12-вольтовий, ключики. Щось таке незрозуміле. І... Вау! Пищ-пищ, трубка. Це рентген. Це є трубка від рентгенапарату. Вона не вмикається, не заряджається. Берете щось от схоже такого собі за щоку. Там є фотоплівка. Направляється пучок рентгенівського випромінення, плівка опромінюється. Або, як в випадку з тим сучаснішим пристроєм, то замість фотоплівки використовується фотоекран, чутливий до рентгенівського випромінювання. Тобто ставиться спеціальний датчик, приставляється, і зображення ви отримуєте як з цифрового апарата в цифровому вигляді вже. Є дві кнопки, червона і синя. Напевно, нажимати треба одночасно. І так, знімаємо кришку. Що ми бачимо? Перше, що кидається в очі, це масло. Як казав Подерв'янський, його тут багато. Свинцевий чохол, свинцевий тубус і звичайний пластик рентгенопрозорий. Кніпочка китайська, латунні втулки, нічого особливого. Тут цікавіше. Видно, знову ж таки, багато масла. Видно свинцевий кожух. 17-м роком ту пімпу зробили. Вікно вирізане. Вирізане якось так при місячному світлі, напевно, вироблено в свинцевому чехлі. Це якраз лампа якась китайська, так і написано. Yulong China. Якщо нахилити, не знаю, чи буде видно, бульбашки повітря. Тобто то масло десь зсередини якраз і витікає. Для чого там масло? Масло є хорошим ізолятором і ізолює по високій напрузі. Накал низька напруга, великий струм, а катод-анод йде десятки кіловольт. Відповідно, всередині змонтований помножувач, високовольтний трансформатор, назовні тільки слаботочка вже виведена, низьковольтна, тобто мережа. Відповідно, щоб не було пробоїв, щоб було охолодження, то все занурене в масло. Це нормально. Зле, що воно тече, не мало би. Хоча пару бульбашок повітря всередині приладу особливо не зашкодить. Все екранується свинцем. Свинець добре поглинає м'яке бета-випромінювання. По-моєму, рентген це якраз і є бета-випромінювання, або десь рядом по діапазоні, то вже по дівікію треба почитати. І якраз ось через це віконечко воно собі лупить. А цей тубус зменшує бокові засвітки і дозволяє дистанціонувати Для правильної експозиції. Тобто сюди ви притуляєтеся вже писком і, відповідно, є передбачена виробником відстань для забезпечення правильного утворення пучка, його розходження. Друге, що кидається в очі, це відсутність запобіжника. Судячи по товщині дорожок і підключенню, це якраз запобіжник на батарею, силовий. Затерті силові елементи, не знаю, на що так ліниво затерті, просто пошкрабані. Розбираємо далі. В першу чергу позбудемося батареї, тому що це може бути небезпечно. Запобіжник ще не вилітав, тому надіюсь знайти його десь всередині. Високовольтна частина. Давайте добудемо. Гуляти то гуляти. Отака банька. Фторопластом заклеєна ззаду, все масне. Чому масне? Видно, ось є незапаяні тріщини. По периметру запаяно, але не герметично. Чути, як булькає масло. Напевно, воно і не має бути герметично. Це зарізані для формування. Видно всередині гвинти і, очевидно, десь проходилася прокладка всередині. Туди ми лізти поки що не будемо, нам зато поки не платять. Китайський дисплей з пленочною клавіатурою. Від'єднуємо то все діло. І платка. Платка невеличка. 12C524AD. Не знаю, що таке, очевидно, процесор. Іншому тут нема що робити. Стабілізатори живлення або ключі. Одна DC-DC-шка. Основний перетворювач знаходиться всередині банки. Силовий, високовольтний. Пристрій не вмикається і не заряджається. На акумуляторі ми маємо 15 вольт. А має бути скільки? 14,8. Тобто він заряджений. Добре, а де запобіжник? А, ось запобіжник. Є запобіжник, а я шукаю, переживаю. От, все в стилі китайському, все як має бути. Медична техніка теж буває китайською. Є такий запобіжник. Добре, але чому воно не працює? Короткого немає. Дуже дивно. Напруга на батарейці є. І напруга появилася. А коли я розбирав і міряв, тут напруги не було. З кожною хвилиною стає все цікавіше. От під'єднав банку і вертаємося до того, що було.
У нас є коротке замикання. Тобто по навантаженню трансформатор високовольтний з трубкою дає коротке замикання. Тому і не було напруги на батареї, вона впала в захист. Всередині є БМС-ка, яка врятувала ту січкарню від вибуху, від руйнування і відключила батарею. Коротке по головному живленню. Виходи на банку підписані МА міліампери – це контроль струму, воно задіяне. Тут замість резистора якась перемичка. Та ні, не задіяне. Далі кіловольти, КВ, висока напруга. А ну одна ось резистор відсутній. І якщо подивитися, тут купа нерозпаяних деталей на проц, тобто немає контролю ні струму, ні напруги. Воно якось так собі працює. А також зверніть увагу, як запаяний стабілізатор. То, що він затертий, то півбіди, під ним видно порожнину, щілину. А ось тут видно, наскільки криво він припаяний. Тобто тепловідвід не найкращий. Не знаю, наскільки він навантажений, ну, але це явна халтура. Це так з заводу. Фактично такий собі фотоспалах, тільки лупить рентгеном. Транзистор мені признався, хто він. Знайшов аналог повноцінний, купити не проблема, ще лишилися в наявності, на відміну від транзисторів для інверторів. Але допит власника і історія хвороби говорить про те, що проблема є наслідком, а не причиною. Причина, скоріше за все, є якраз всередині цієї банки. Відомо, що останнім часом були недосвіти, тобто була занижена потужність, що швидко розряджалася батарея, і останні два рази був дуже дивний звук, коли робили знімок. Оцей, власне, дуже дивний звук, я думаю, що це був високовольтний пробой. Якраз от масло витікає, всередині його менше, а повітряний зазор пробивається набагато легше, ніж масляний. Візьму кілька транзисторів, попробую запустити разок другий в холосту, а там подивимось, мабуть, буде потреба вскривати цю ваненку, доливати масло. Масло, до речі, таке специфічне, має запах з дитинства, я його пам'ятаю. Як би то правильно сказати, пахне новою пломбою і пустим гаманцем. <laughs> А якщо серйозно, то конденсаторами якимись чи трансформаторами якимись. Тобто, ну, є дуже характерний запах. Плату відремонтував. Зараз попробуємо подивитися, що відбувається з банкою, чи включиться він, чи ні. Каже, що реді. Значить, є якась доза, показує заряд акумулятора. Ну що, робимо рентген. І ушов в захист.
Значить, є проблема, значить, будемо дивитися далі. Знову запобіжник не згорів, знову спрацював захист в батареї і знову пробитий транзистор, котрий заживлює банку. Очевидно, перетворювач в банці мертвий. Очевидно, треба вскривати банку. Скоріш за все, це кінцева. І штука дорога, не дешева. Мусимо запитатися власника, що він про то думає, чи дасть добро вскривати. Дали добро вскривати банку, розпаяв екран свинцевий. Все в маслі, десь воно тече. І зараз унікальні кадри. Розбираємо на столі рентгенівський апарат портативний. Ух, свинець важкий. Тут є мембрана. Скоріше за все, вона мала би бути для вирівнювання температурних перепадів тиску. Мабуть, вона прохудилася. Чи зможемо ми це вийняти з стакана? Крутив гайку, виймаю шайбу. І ось винуватець наших проблем. Резинова прокладка для компенсації температурних розширень має тріщину. От вона трісла і сюди фігачить масло. Де я таку візьму, якщо я таку візьму, якщо треба буде ще таку брати, бо невідомо, чи зремонтую. Це питання окреме. От, тобто це є резиновий ковпачок для компенсації температурних розширень. Свинцеві труси поки що ставимо на чистку в сторону, вони нам не дуже цікаві. А сама банка, тут є сама рентгенівська трубка, видно косу поверхню, куди виходить випромінювання. Видно два дрота накалу, напевно. І високовольтний підвід анод знизу, ось помножувач. В маслі помножувач, видно стовпчикові діоди, високовольтні конденсатори і є трансформатор. І так виглядає рентгенівська трубка малої потужності. Великої потужності вони виглядають зовсім інакше, там складніше, там є обертальні аноди, там набагато вищі напруги, струми і так далі. Це ще так дитячий лепет, можна сказати. Плексигласова баночка на гаєчках на прокладочці. Масло для охолодження і як ізолятор. Подивлюся виходи обмоток, куди як йдуть, термозапобіжник гляну, куди. І тоді буду думати, що з тим робити далі. Ну що, пора вже добути якесь випромінювання з того рентгена. Значить, маємо дозиметр Екотест. До речі, якщо комусь цікаво, окремо про нього можу зняти, розказати. Знімаємо фільтр бета свинцевий. Включаємо на вимірювання. Десь його тут ставимо і пробуємо вмикати рентген.
Є запуск. Ану. Ні, а знову згорів транзистор. Генерація є 20 кГц, схему перетряс, якби все в порядку, в банці нічого немає. Є початок генерації, чути свист, а далі горить транзистор. Або браковані транзистори, або таки десь пробій є в трансформаторі. І так, плату домучив, генерація є стабільна, тепер нічого не горить. Залишилось зрозуміти, чи жива трубка, чи працює пиш-пиш трубка, чи є емісія, чи є рентген. Для запуску рентген-апарату пішов запуск, ну і влупимо дозу. Чути високочастотний піск, імпульси на трансформаторі є, я вже перевіряв. Якби дозиметр не реагує. Добрі люди підказали, що та от мотилячка, то є нічого не інше, як самопроявна рентгенівська плівка. Тут є знимок, тут є хімікат. Після зйомки треба видавити, поколотати, промити в проточній воді. І тоді будемо бачити знимок. Заодно, користуючись нагодою, перевіряємо. Рук в мене мало, тому фіксую на пацієнті. Запускаю. Зараз будемо дивитися, як воно працює. Експозицію треба невелику, там десь 0,7, 0,8, 0,9, 0,88, 0,8 вистачить, навіть 0,75, казали 0,7 достатньо, 0,74. Так, приставляю до пиш-пиш пушки приблизно посередині. І запускаємо зйомочку. За пару хвилин довідаємося. Пройшла експозиція. Пацієнт живий. Тепер проявляємо. Значить, тут є хімікат, його якось треба видавити. А як його видавити? Є. Пробив, пішло, перетягую сюди і робимо булюм-булюм. Маємо результат, він, на жаль, негативний, плівка пуста, тобто емісії немає, рентгенівські промені з пушки не виходять. Попри те, що зробив електроніку, в самій банці щось не альо, генерації немає. Резинову пімпу вдалося реставрувати за допомогою якісного герметика. Стало як моноліт. Буду ставити назад. Так виглядає візіограф. Фактично такий собі TV-тюнер.
З закритою фотоматрицею. Це є різновид фотоматриці, вона є в непрозорому корпусі, і там якісь там, не пам'ятаю з якого срібла чи свинцю є напилення, яке чутливе до рентгенівського випромінення. Програма в режимі очікування, сканування матриці, чекає, коли прилетить йому трохи випромінювання. Пацієнта переконали, що то безпечно, лізу вмикати. Спочатку пристрій включимо. Експозицію яку лупити?
Одиничку постав.
Одиничку. Та давай ми вже тобі влупимо так. Ой, якраз є одиничка. Щоб ти за 3 дні згадав. Так, замикаю кнопочку. Пішла експозиція. Пацієнт дихає. Що ми маємо?
Нічого.
Нічого. Випромінювання нема. Штатним регулятором напругу накалу вивести не вдалося. Відповідно, заживляю від лабораторника, і видно, що накал живий. Якщо придивитися, от видно, що появляється світло в трубці, тобто накал працює. Якщо без стороннього, можна звернути увагу, що накал заслабий. Зараз попробую влупити. От, пішла експозиція, набагато слабше свічення, тобто накал, мабуть, не докалюється. Але суті це не міняє. Генерація на високочастотний генератор присутня, а при явному правильному навантаженні на накал немає знімка. Тобто в нас зображення не появляється, емісії немає. Тобто ми знаємо, що накал є, генерація на високовольтний трансформатор є, але високого немає. Відповідно, або пробитий високовольтний помножувач чи трансформатор, або щось з самою рентгенівською трубкою. Тобто, на жаль, ця техніка передається в музей на зберігання. Зремонтувати ми це діло не зможемо і всередину мікропроцесора атмеловського, на жаль, заглянути цього разу не зможемо.